Всім привіт! Це проект «Справжні», де я зі своїми друзями, товаришами спілкуюся про їх справжній шлях до своєї мети, до успіху. І сьогодні у мене в гостях український співак, баритон Олександр Безай. Привіт!
Привіт!
Саш, слухай, давно ми з тобою не бачилися. Мало хто знає, але наш з тобою, ну, мій творчий шлях як ведучий починався з філармонії, і ми з тобою там разом працювали на одній сцені.
Так, звичайно.
І от нещодавно я прочитала новину, що ти подав свою кандидатуру на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії. Таке питання, що тебе змотивувало?
Ань, ну, по-перше, я дуже дякую тобі за запрошення до тебе, і ми давно не бачилися, і поспілкуємося зараз з тобою наживо, це дуже приємно. Дякую за запрошення. А взагалі про філармонію, то тут немає якоїсь події, яка сталася, щоб я пішов на ту посаду.
Угу.
Звичайно, розвиток мій, він пішов з музичного коледжу, з консерваторії, з викладацької діяльності. Зараз етап, який я хочу втілити в життя, це дійсно вже етап менеджменту, етап управлінства, етап того, що я можу принести користь, більшу користь, чим я зараз знаходжуся на своєму місці, більшу користь нашій області, більшу користь нашому мистецтву. Тому вирішив, дізнався про те, що об'явили конкурс на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії, і вирішив подати свою кандидатуру. Впевнений, що в мене абсолютно все вийде і все буде окей.
Слухай, ну таке логічне запитання. Тебе всі знають як дуже крутого співака. Як ти збираєшся поєднувати ось цю творче своє життя і управлінське життя? Тому що це абсолютно дві різні сфери.
Ну, взагалі, зараз вся моя програма побудована на тому, що я як граючий тренер, знаєш, тобто я можу і на сцені бути, я можу і в управлінні бути, і так далі.
Угу.
Чому? Тому що ми розуміємо, що обласна філармонія – це заклад культури, там, де є колективи, там, де є творче життя і так далі, це все зрозумілі речі. Я зі своїм досвідом можу щось підсказати, можу щось порадити, можу щось створити нове, розумієш? І я просто дивлюся на це все з нового ракурсу, з молодого більш ракурсу, і розумію, які виклики зараз стоять перед філармонією, сучасною філармонією, яка вона повинна бути, яка вона має бути, яка вона повинна бути спрямована на те, щоб люди до неї хотіли приходити.
Угу. А які виклики?
Вона повинна бути мистецьким магнітом, який притягує людей до неї. Там повинні, да.
Саш, дивись, я тебе переб'ю, вибач, будь ласка, дивись, наші глядачі, зрозуміло, ти дуже гарно все це розповідаєш. Багато хто Розповідає і обіцяє.
Так.
Якщо ти можеш, назви, ну, якісь конкретні моменти, ось ці виклики, які б ти міг виправити або покращити, можливо, є такі?
Є, звичайно. Дивися, ми ж місто у нас невеличке, ми все знаємо, що відбувається в філармонії в тому числі.
Угу.
Тому зараз основною задачею нашою, моєю задачею, це комплектація колективів, тому що колективи зараз знаходяться трошки не в тому стані, в якому могли б знаходитися. Так, це перше. По-друге, це нові гарні концертні програми, які будуть відповідати сучасності, які будуть відповідати викликам сьогодення. Це Україна, це війна. Зараз я знаю колективи, які зробили дуже гарні концертні програми, і вони користуються популярністю зараз і так далі.
Це місцеві колективи, ти зараз говориш?
Місцеві колективи в тому числі, так.
Угу.
Ну і ми бачимо досвід українських колективів, які зробили просто нереально в умовах війни, той же самий хор «Гомін», який ми зараз приїде до нас в Кропивницький 9 вересня. Абсолютна історія чудова. Вони зробили абсолютно все, що можна було зробити в умовах сучасності, і вистрелили. Це клас.
Саш, це круто, але ж такі програми, такі гастролі, вони ж потребують ресурсів. А зараз в країні війна, ти знаєш, де знайти цей ресурс?
Звичайно. Основною задачею Кіровоградської обласної філармонії є обслуговування області, обслуговування села, міст і так далі, і тому подібні речі.
Угу.
Це гастрольна діяльність. Основною історією, яка приносить кошти в філармонію, це все-таки концертна діяльність, програми концертні, це здача будівлі в оренду і так далі.
Угу.
Я думаю, що власними силами ми зможемо заробити певні кошти і спрямувати їх на реалізацію цих проєктів. Я думаю, що ми зможемо зробити і навіть трошки більше. Ми можемо осучаснити ці проєкти.
Ну, тобто ти розумієш, в тебе є покроковий план, ти знаєш
Звичайно, звичайно. Це програма, моя програма на рік і на 5 років, яка буде представлена 30 липня на конкурсній комісії, і тоді вже всі дізнаються повну програму. Зараз я висвітлюю, але висвітлюю так, частково, так.
частково. А ти можеш нам хоча б три пріоритетні напрямки озвучити твоєї програми?
Дивись, перший, як я вже сказав, перший – це комплектація колективів. Обов'язково. Перше, що я зроблю, коли я прийду тільки, да, це аудит. Обов'язково треба розібратися, що в філармонії є, на якому вона зараз етапі знаходиться, які інструментарії є, які проблеми є і так далі, і тому подібне. Ну, деякі проблеми я вже, звичайно, знаю, і ми про них говоримо, але ну, це так, не на загал зараз, да.
Угу. Ну так.
Перше, це комплектація людьми, тому що людина – це основна історія, це мистецька Це людина, яка в мистецтві, розумієш, це людина, яка буде творити це мистецтво в подальшому. Солісти, інструменталісти, вокалісти, танцівники і так далі. Ми повинні просто глянути зараз на цю історію і зробити так, щоб колективи були повними, сформованими.
Угу.
Після цього, знову ж таки, є можливість у нас зараз зробити, є можливість у філармонії зараз зробити класичні програми, які будуть відповідати тим, знаєш, тим моментам, які були зроблені колись кимось людьми. Так, і вони будуть як класична програма, яка буде виконуватися, ну, на звітних концертах, наприклад, там колективу або щось в цьому плані.
Угу.
А крім цього, ще буде дві або три концертні програми, які будуть використовуватися як, знаєш, ну, як реалізовуватися. Так? Ми ж всі говоримо зараз, що філармонія має заробляти свої кошти, філармонія може це робити і так далі. Вони будуть реалізовуватися і в нашій області, і в Україні, і за кордоном в тому числі. Обов'язкова історія, яка третій пункт – це гастрольна діяльність. Без гастрольної діяльності ми не зможемо зробити абсолютно нічого в тій філармонії.
Скажи, будь ласка, в тебе є, можливо, якісь міжнародні приклади?
Звичайно, є міжнародні приклади. От буквально недавно наші колеги з міста Кропивницького приїхали з гастрольного туру, який змогли зробити Європою.
Ну, тобто це можливо.
Так, звичайно. Тим більше, що філармонії це легше зробити, тому що вона державна установа, державна мистецька установа, обласна і так далі. Тому вони приїхали, от говорили про польське Мазовше. Так? От це колектив, ну, як наші глядачі, якщо захочуть побачити, то вони можуть зайти, загуглити і подивитися, що там відбувається. Так, ну, враження таке позитивне і так далі. Всі приїхали, очі отакі горять, от там Мазовше, там Мазовше. Кажу, у нас що не може бути такого? У нас може бути ще краще.
До речі, ти сказав про колектив. Що для тебе означає працювати з командою і як ти плануєш згуртовувати або підтримувати колектив? І розширювати його?
Ну, по-перше, я працював в Кіровоградській обласній філармонії, я знаю колектив знутрі, я знаю як їх, я їх знаю особисто, цих всіх людей. Я знаю, як вони як митці, як вони себе позиціонують і що вони можуть зробити.
Да, багато років.
Звичайно, і ми спілкуємося, і досі спілкуємося з ними про все, про все і про особисте, і про все, так скажемо.
Так, це правда.
От. І я знаю, що відбувається зараз там. Я знаю, які в них проблеми, що їм потрібно і так далі. От. Тому, як командна людина, я люблю працювати в команді. Це показало, ну, щоб не бути голослівним, так, у мене є мої проекти з музичним коледжем, які ми робили, і вони були досить вдалими.
Угу.
Це і «Королева Чардашу», яка зібрала 200 тисяч гривень, 4 концерти у нас було на Збройні сили, ми відправили. Два аншлаги у нас було в театрі Кропивницького, в Олександрійському театрі, в В Новоукраїнку ми їздили також. Музика війни зараз, яка також не залишила абсолютно нікого байдужим. І в театрі Корифеїв разом з Світанком, разом з симфонічним оркестром, змішаним хором ми зробили також такий проєкт. І взагалі в мене, ну, в моєму доробку є достатньо багато і сольних програм, які ми представляли і на сцені філармонії, і на сцені театру, і в області їздили, і так далі.
Ти назвав ще на кілька колективів наших місцевих, з якими в тебе були творчі програми. Чи бачиш ти в майбутньому якісь колаборації з іншими колективами, із колективом філармонії, робити якісь спільні проекти за участі також інших творчих колективів міста, можливо, інших міст, а можливо, і за кордону?
Дивися, моя основна задача зараз це зробити так, щоб філармонія давала свій продукт.
Угу.
Але філармонія не зможе давати свій продукт, якщо вона не буде співпрацювати з місцевими колективами, з обласними колективами. Розумієш? Тобто ми повинні максимально бути близькими. Тому що ті ж самі танцювальні колективи, які є в нашому місті і області, вони ж можуть...
Хореографічна столиця України.
Хореографічна столиця, да, танцювальна столиця України з 2012 року.
<laughs> Так.
<laughs> От. Але то, знаєш, то такий статус, але те, що робиться на місцях, ну, ми ж розуміємо, що просто так не пройшла робота Анатолія Єгоровича, наприклад, Короткова.
А вже ж, а вже ж.
Так? От, він виховав абсолютно плеяду людей, гарних професіоналів, які зараз мають свої колективи, які зараз працюють тут в місті, і вони повинні абсолютно бути залученими до філармонії. Це апріорі. Тому в нас є дуже багато інструментальних колективів, які є в місті, в області. У нас є музичний коледж, у нас є і так далі. У нас дуже непогана інфраструктура мистецька. Ми просто якось так трошки не так нею користуємося, можливо.
Ну і обставини зовнішні також.
От.
Я пам'ятаю за добрих, гарних часів, коли такі були в Україні, і філармонія, наші прекрасні колективи гастролювали і показували свої таланти за кордоном.
Так, звичайно.
Дуже хочеться, звичайно, це повернути.
Мене, знаєш, мене що трошечки так, не знаю, як це сказати. Ну, от, чому це було колись?
Да, філософське запитання.
От розумієш, це філософське запитання, яке зараз тривожить абсолютно всіх, хто там в філармонії є. От. Я не хочу зараз сказати ні прізвище, нічого, тому що я поважаю своїх колег, я не хочу їх підставляти, так скажемо. От. Але колись ми їздили туди, колись ми робили те, колись ми робили те. Скажіть, будь ласка, зараз, коли до України привернута абсолютно максимальна увага, коли до української культури відносяться як до чогось нереального, чому ми сидимо тут? Чому ми не можемо зробити гарні, потужні концертні програми і повести їх за кордон? Чому ми не можемо зробити потужні програми і повести їх Україною і показати? Люди це роблять. Чому ми не робимо?
Ти вивчав якісь програми, можливо, якісь тендери, які, можливо, ну, за допомогою яких можна буде це реалізувати?
Філармонія — самодостатня організація.
Угу.
Вона має право заробляти гроші, вона повинна заробляти гроші. Вона має право ці гроші використовувати так, як їй, ну не так, як їй заманеться, а так, як вона заважає за потрібне. Розумієш? Тобто почати можна з чого завгодно. Да, зробити невеликі концерти, мобільні концерти, які поїдуть по селам, поїдуть по невеликим містам і так далі. Ми заробимо перший капітал, який вкладемо і зробимо тур Україною, який вкладемо і зробимо тур Європою. І потім після цього і як в область, так і в Кіровоградську обласну філармонію підуть гроші. Ти розумієш?
Ти так впевнено говориш, це насправді надихає. А чому ти вважаєш, що саме твій досвід стане таким поштовхом для такого розвитку?
Абсолютно. Ти знаєш, коли людина чогось дуже сильно хоче, вона його колись отримує. Я вважаю, що ну, цей погляд, він же ж віддзеркалюється у людях. Розумієш, коли ми будемо зараз говорити про те, що ми хочемо, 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 і колись все-таки ця історія відбудеться. В мене немає часу на розкачування, в мене немає часу там на колись і так далі. В мене є сьогодні мої цілі, мої плани, я хочу їх сьогодні реалізовувати, і щоб за ці 5 років, на які я піду зараз на цю посаду, за 5 років філармонія дійсно вийшла в вінець мистецтва Кропивницького, вінець мистецтва нашої області і стала дійсно конкурентоспроможною, гарною філармонією України. Тому що це основна історія.
Саш, ти сказав, якщо я чогось хочу, то рано чи пізно я це отримаю. Що тобі допомагає не втрачати цю мотивацію і щоб не опускалися руки?
О, ну це моя сім'я, це моя дружина, це моя, так, це мій син, це люди, які поруч зі мною, розумієш, це сама внутрішня моя енергія, яку я, так скажемо, накопичую в собі, і я потім виливаю цю енергію в свої проекти, в свої сольні програми і так далі.
Це родина? Угу.
І знову ж таки, я з 10 років вже працюю викладачем музичного коледжу нашого.
Угу.
І коли ти працюєш постійно з молодими юними даруваннями, так, які потім після цього, після навчання мають можливість продовжувати навчання, або ставати на сцену, або бути солістами там національних колективів, або таких потужних закладів якихось і так далі, це тебе абсолютно мотивує. Я людина, яка, ну, любить свою роботу, любить своє місце там, де ти є, розумієш?
Угу.
І я звик просто віддаватися наповну. Я говорив зі своєю сім'єю, я говорив з дружиною, чи відпускає вона мене, тому що я розумію, що зараз 5 років я не належу сам собі. Я просто занурююся в цю роботу, я там постійно і так далі.
Ти готовий до цього?
Мені моя дружина сказала, я тебе підтримую в цьому. А це основний стимул, який я можу просто використовувати і все.
Нашим глядачам одна порада.
Так.
Що необхідно для того, щоб отримати бажане і досягти мети?
Дуже сильно вірити в це.
Вірити в мету?
Вірити в мету, так. І все буде окей.
Вірити і щось робити для цього, розумієш? Тому що просто люди хочуть, кажуть, я хочу там оте.
Мгм.
Так, ну хоч далі.
Зрозуміло.
Якщо ти поставив собі цілі, розплануй, зроби покроково і дійди до неї, вона обов'язково буде твоєю, все буде окей.
Супер, я тобі дуже вдячна.
Дякую. Дякую.
У нас в гостях був Олександр Безай, мій друг, кандидат на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії, і я йому бажаю успіху.